Але це не оцінка ключових авторів, а це громадська оцінка. Тому я звертаюся до кожного, кому є щось додати, в кого є пропозиції, хто бачить помилки. Зробіть це, бо це ми робимо для всієї держави, для всіх наших колег і для нашої роботи загалом. Бо якщо цієї інформації тут не буде, то менше шансів, що вона буде реалізована тим же урядом. Це наш лист уряду, це наш лист суспільству, це наш лист нашим колегам і в майбутньому, і в інших країнах. Друге, коли це робилося в 2003 році, я не знаю, хто приймав участь, хто ні, я приймав, на такі зустрічі витрачалося 5-7 діб. Сьогодні ми маємо лише кілька годин. І взагалі тоді аналіз вівся майже цілий рік, а зараз в нас кілька тижнів, навіть кілька діб всього. Тому я прошу максимально допомогти нашому проєктові це зробити. Все, що ви можете письмово сформулювати, я прошу, благаю, зробіть це письмово, бо з голосу дуже важко сприймається. І ось тут диктофонний запис, тут відеозапис, але все ж таки розшифровка, це буде якісь подвійні трактовки і таке інше. Я прошу, сформулюйте письмово, зробіть це, адже ми просто не зможемо все врахувати. Якщо ви побачите помилку, якщо ви побачите, що тут додати, це вдячні будемо дуже, бо ми всі живі люди, бо це робиться і вночі, і вдень, і таке інше. І третє, що з 2003 року зробила ця оцінка, окрім того, що вона була надрукована і нею багато хто користувався, вона об'єднала людей. Ось з 2003 року я познайомився з багатьма, і ви знайомтеся між собою, співпрацюйте, обмінюйтеся адресами, щоб це ще і спрацювало на користь усього екологічного руху. Дякую за увагу.